Реванш на пляжі. Ціною чималих зусиль Лусія досягла того, що її бліда, як у мерця шкіра, стала злегка засмаглою, саме такою, як їй подобалося. Карі очі тепер стали ясними, наче бурштин, і до всього їй дуже пасувало руде волосся. Мама сказала юним акторкам, що непогано було б іще і позасмагати до дня зйомок. Лусія ж хотіла стати професіоналкою, тому дослухалася до всіх порад. Протягом першої половини дня, окрім сторазового повторення тексту перед дзеркалом, вона вирішила подбати про рівномірний бронзовий відтінок шкіри, щоб не було жодних світлих плям і слідів від одягу. Лусія опустила чорні шлейки червоного бікіні з чорним паском, що купила на знижках. Оце була здобич. Вдягнувши навушники з наміром продовжити засмагати на животі, вона почула, як хтось кличе Фріду. Подруга не реагувала. З її навушників долинала музика. А отже, поглинута гуртом Файв, вона нічого не чула. Потім Лусія помітила, що Сусани немає на місці. Роззирнулася. Тут рушник подруги не видно, мабуть, захотіла прогулятися, Беа залишилася вдома, репетиція перед концертом. Тому цей четвер на пляжі вони проводять утрьох. Навіть відчуття часу втратили. Лусія закрилася рукою від сонця і поглянула, кому належить голос, а потім він від несподіванки затулила й рота. Вау, Лусія, ти така ефектна в цьому бікіні! Ніко засміявся, демонструючи білосніжні зуби та кубики пресу на животі. А ці шорти для купання він навряд чи купив випадково. То був такий крутий збіг. Він носить холістер.
Варто визнати, у шортах у чорно-білі квіточки він був дуже красивий. "Що ти тут робиш?" – запитала Лусія. "Ну, не те, що й ти. Приймаю сонячні ванни. Покличеш її?" Ніко показав на Фріду, що досі була в ауті. Лусія присіла, дістала з Фрідиного вуха навушник і хотіла пошепки попередити, щоб придурок Ніко об'явився. Та Фріда злякалася й спросоння зацідила їй ляпас. Ой-ой-ой! Лусія терла щоку, ошалена її витівкою. Що таке? Без жодних пояснень Лусія показала на Ніко, що з інтересом спостерігав за цією сценою. Фріда підскочила і обтрусила пісок із рук, живота, ніг. Вона була помітно знервована. "Що тобі треба?" – запитала нарешті. "Розумієш, – почав Ніко насмішкувато, – відколи ти зник у хвилях, від тебе ні слуху, ні духу. Засоромилася?" Фріда видихнула і хотіла здаватися веселою, однак Лусія чудово знала, як складно подрузі приховати свої справжні емоції. Після того, як Ніко з друзями так жорстоко з нею пожартували, він і зараз продовжує знущатися. Лусія мусить підтримати Фріду. "Дивись, якщо хочеш реабілітуватися, у тебе буде така нагода. Поїхали завтра з нами. Побачимо, чи цього разу ти пройдеш випробування", – додав він, ще й підмигнув. Лусії було гірко спостерігати, як її подруга, завжди така відважна й дотепна, що нікому не дозволяє над собою кепкувати, а також борчиня за справедливість, раптом розгубилася від слів цього горили. Лусія рішуче підвелася. "Що, руда, тебе також зацікавила пропозиція?" Потішаючись, Ніко дивився на неї згори вниз, бо був значно вищий. Навіть не мрій, хлопець засміявся, демонструючи, що Лусія його насправді мало цікавить, і пильно дивився на Фріду, відгортаючи назад своє гарне вогке волосся. Він навіть не сумнівався, що був красенем, але це може тривати далі. Досить. Фріда також не зможе поїхати, заявила Лусія. Я хотів би почути це від неї, якщо твоя ласка. Однак подруга, зціпивши зуби, розгублено роззиралася, не промовивши ні слова. Зухвальство Ніко її обезброїло. Вона не може нічого сказати, бо втратила голос, наполягала Лусія, тому кажу тобі я. Завтра у нас репетиція зйомок телевізійної реклами, і Фріда буде зайнята. Реклами? Ага, дуже смішно. Ніко зареготав, наче справді почув дотепний жарт. Лусія розлютилася, вона хотіла провчити хлопця, та не знала як. Роззирнулася в пошуку чогось, що могло б стати їй у пригоді, як от бейсбольна біта, банка фарби чи упаковка тухлих яєць. Раптом позаду Ніко побачила Сусану, що несла склянку полуничного фрапе. Лусія широко розплющила очі, гидливо скривила рота і непомітно вказала на хлопця. Ніко зосередився на Фріді і нічого не помітив. Сусана була розумнішою за червоних вогняних мурах, тому вже зрозуміла. Кивнула, зімпровізувала такий маневр. Розігналася в їхньому напрямку, дивлячись при цьому в небо, наче щось там вишукувала. І як врізалася Ніко в спину. Здивований хлопець повернувся до неї, і Сусана в цю мить вилила вміст склянки на його дорожезні шорти. Ти не бачиш, куди йдеш, горлав він.
відскакуючи подалі. Ой, вибач, я шукала фризбі і геть нічого перед собою не бачила. Ти вилила це на мої шорти. Ніко демонстрував рожеве плямисько, а Фріпе вже стікало по нозі. Справді? Сусана взялася начебто відтирати пляму руками, а тепер до комбінації на шортах додалася ще й жменя мокрого піску з мулом. Нелегко було це відпрати. Не гаючись, Лусія кинулася до свого рушника, схопила телефон і блискавично сфотографувала Ніко в усій красі. Хлопець відштовхнув від себе Сусану і, ховаючись від Лусійної камери, кинувся в море відпиратися. Довгенько ж його довелося терти шорти. Ми попросимо Колістер подарувати тобі нові. Фріда наче пробудилася, і дівчат це дуже потішило. Усміхнені та горді вони спостерігали за фінальною сценою. Нарешті вона змогла відповісти, як належить. Здається, настав час її особистої помсти. Ой, Лусіє ж, не сказала тобі, що ми будемо зніматися саме в їхній рекламі, насолоджувалася Фріда. Тепер заціпенів Ніко. Стояв і тер руками шорти. У нього був такий жалюгідний вигляд. Здається, ця пригода звалила його з п'єдесталу. Хай щастить, побажала Лусія, повертаючись із дівчатами до своїх рушників. Розлючений Ніко пішов, бурмоча щось дорогою і прикриваючи руками рожеву пляму на шортах. Ще й роззирався, чи ніхто не дивився на це падіння. Тобі полегшало? Запитала Сусана у Фріди, коли хлопець був уже далеко. Фріда вдягла сонячні окуляри і широко усміхнулася. Ще як! Ти собі навіть не уявляєш. Дівчата засмагали далі, раді, що справедливість цього дня відновлено. Качузі по заслузі.